Гріючий кабель за годину споживе половину цієї потужності. Акумулятор у мене знаходиться ось в такому корпусі. Тобто з усіх боків він обдувається таким підігрітим повітрям. Інвертор має своє споживання близько 70 до 100 Вт. І це тепло, воно якби розсіюється на його радіаторі. І роблячи цей пристрій, я задумав, щоб це тепло через раму йшло в відсік з акумулятором. В цілому це рішення себе справдило. Температура акумулятора там всередині зазвичай 7-8 градусів. Але з приходом морозів до мінус 20 у мене тут в гаражі температура знижується десь до 2-3 градусів. Його природнього тепла, так би мовити, не вистачає, щоб обігріти всередині акумулятор. А літій залізофосфат не любить якихось таких знижених температур, тому вирішив я йому зробити сторонній підігрів. Для цього я придбав отакий гріючий кабель. Він з опором 66 Ом, і на кожній з цих трубок по 10 метрів цього кабелю. І коли я це купляв, то розрахував так, що ці 20 метрів будуть споживати приблизно 150 Вт енергії, ніби як кожен по 75 Вт тепла може видати. Ну, а працює обдув якось так. У мене тут є такий потенціометр. Коли його включаю, то просто стандартні ті вентилятори працюють. І ось такі отвори по всьому периметру. І через них тепленьке повітря обволакує батарею. А ось так до неї закріплені термодатчики, щоб зрозуміти температуру самої батареї, а не повітря навколо неї. Ну і оцю порожнину з обох боків я зараз вмонтую оцей обігрівач і буду пробувати, як з ним буде температура батареї. Ну, отак вмонтував його в корпус. Вони з'єднані паралельно. І ось до них виходить кабель живлення, який йде на 220. Підключене воно буде через реле часу. Я ще поекспериментую, як краще налаштувати, щоб ну, там, наприклад, працювало хвилин 5, а потім 10, 15, 20 виключене. Тобто, щоб стабілізувалась ця температура на акумуляторі. Вона була щоб більше 10 градусів. Пропрацювало воно в такому режимі майже 2 доби. Ось таке реле часу. І стабілізувалась температура всередині відсіку з батареєю. Тепер вона 15 градусів. Споживає така система 160 Вт. Це на нагрів. І так як в реле часу доступні режими певного характеру, я вибрав ось такий. Тобто включається і відключається циклічно. І у мене 4 хвилини воно включене, 4 вимкнене. І таким чином воно за годину споживе половину цієї потужності, тобто десь 80 Вт. Ну, в морози я готовий до такого розходу, аби тільки зберегти ці залізофосфатні батареї.